Вікенд нової української музики.
Друзі, вітаю всіх, хто налаштувався на хвилі променя. Сьогодні нарешті добралися до прекрасної студії в гарному товаристві, гарного літнього теплого дня. Будемо спілкуватися про сучасні музичні тенденції.
Oh, yeah!
<laughs>
Альбом 18+. Що це? Це сигнал обмеження вікової аудиторії чи щось інше?
Гурт «ТІК» цього року, 2 червня, відсвяткував 18 років, і ми вже доросли до того моменту, коли забирають до війська, коли вже можна матюкатися. От ми, ну, десь там тако, не дуже крепко, да, але коли ніхто не бачить, десь можемо собі такі речі дозволити. Ну, якщо жартувати. А насправді 18+ це, напевно, що якби натяк на те, що альбом якраз трошки таки дорослішого сприйняття і, можливо, там в силу певних життєвих обставин, які трапились за останні роки, от, змінились трошки тексти, трошки риторика, трошки, можливо, додавалось якихось таких життєвих історій, пов'язаних якраз з дорослим сприйняттям світу і, скажімо так, всіх тенденцій, що відбуваються в житті. Тому так і маємо таку назву 18+. Тому що мене ж дехто питався, а там що ви, якісь будуть вкладинки з оголеними учасниками? Я кажу, ну якщо ви так хочете, то для вас особисто <laughs> можемо попросити, замовимо спеціальну персональну фотосесію. Але жарти жартами. Як на мене, альбом вийшов досить таки цікавий. От його варто послухати. І я думаю, що кожен, хто його послухає, він для себе знайде свою композицію, яка йому близька буде до душі, до серця, або там ще до чогось.
Вікторе, 18+. – це перший альбом, який ви створювали дистанційно, тому що частина гурту вступила до лав ЗСУ. Яким був ваш досвід служби в армії під час війни?
Ну, насправді, якби до армії дотичний, можна сказати, давно, тому що в мене сестра моя рідна і її чоловік, вони військовослужбовці, і всю проблематику, яка відбувалася в Збройних силах багато-багато років, ще навіть до початку війни, до 2014 року, вона мені була близька, зрозуміла, я багато про це чув, знав. От з 2014 року ми спільно з благодійним фондом «Подільська громада», який я очолюю вже багато років, ми долучилися до підтримки наших захисників в різних напрямках. Там накупівля амуніції, спорядження, автівок, дронів, все інше, ну, те, що було необхідне. Тому, скажімо, там ми мали таку прививку. От я, наприклад, для мене там не було новинкою, що війна розпочнеться от якраз в 22-му році. От дехто це називав, що каже, це я історик за фахом, каже, це ви історики всі параноїки. Я кажу, та ні, ну тут питання в часі, тобто воно вже все вирішено, просто вони Має бути день, коли воно все почнеться. Тому яке могло бути рішення? Ну, як нормального чоловіка забезпечити безпеку своїх дітей, своєї родини. От, ну і далі долучатися. Тобто вся та братія, яка працювала з 14-го року, наша волонтерська, всі, хто як міг, стали знову в комунікацію, почали бути якраз там, де, скажімо, <laughs> де ти був потрібен, де від тебе був толк. Паралельно там організовували сили територіальної оборони, і коли записували списки, кажуть, тебе записати, я кажу, то я знаю, запишіть там, ну, от так. Тоді ніхто не розумів, що це таке там ТРО, як воно відбувається. Ну, і якийсь дня я зрозумів, що от коли мені видали військову форму, що я <laughs> став військовослужбовцем, от, працював в відділенні логістики, от, згодом був переведений в командування Сил територіальної оборони, де працювали вже більш над глобальними якимись речами по забезпеченню військової логістики. Ну, різну роботу приходилось виконувати. Та сама історія відбулася із колегами-музикантами. От, клавішник наш Євген Зиков в повітряних силах пішов служити, бас-гітарист Олександр Клименко в Києві от, призвався, от, став на військову службу. От, решта хлопців, там, хто займався якоюсь волонтерською діяльністю, хто, ну, деколи була можливість десь там на пунктах чергування, от, без, скажімо так, особливої якоїсь такої публічності підтримати хлопців, які несли бойове чергування, збиралися там, ну, робили якусь роботу. Можна сказати, що 6 місяців ми взагалі, у нас не було жодного концерту планового, якогось такого, там десь поодинокі були от виступи такі перед бійцями, от, дуже малим складом і вузьким колом. І, скажімо, 6 місяців вони якось так прийшли взагалі. От, розуміли всі, що не до творчості, да, розуміли, там, що треба, напевно, що поки від тебе більше користі там, де ти займаєшся там, якоюсь громадською роботою там, чи якимось навантаженням в Збройних силах, тим, в принципі, і займалися. Але от, прийшов якийсь момент, і дуже багато там хто, в тому числі там колеги от, по службі і знайомі, там, що чому ви нічого не пишете? Ну, чесно признаюсь, не писалося, да, тому що багато було емоцій, багато було тих от гнітючих картинок війни, і щось бачив на власні очі, щось там, ну, зачіпало, воно не могло прийти осторонь. Тому не хотілося писати от, щось таке, ну, те, чого хоч від нас вимагали, да, дайте щось веселе, дайте щось за війну. От, з'явилася пісня «Журавлі». Ну і паралельно з хлопцями почали по можливості десь збиратися на якісь там репетиції.
Я ти не думав про те, що от, чому от за ці 18 років існування гурту «ТІК», чому саме ви стали популярними на всю країну, а не інша група із Вінниці?
Та я якось над цим ніколи не задумувався. Ми просто робили свою улюблену справу, робимо її на сьогоднішній день і <laughs> робимо це все з любов'ю, з щирістю. І це, напевно, що От, воно дає свій результат. Якщо так глибоко там закопуватися, да, там розказувати, ну, якщо подивимося, за цих 18 років було багато цікавих творчих колективів, які з'являлися, пропадали. От, а ми просто працювали і працюємо. Тобто ми їхали до тих людей, де нас чекають, ми співали ті пісні, які люди хотіли слухати. Хтось знаходив в них великий зміст, хтось його взагалі не знаходив і казав, як можна взагалі таку фігню виконувати <laughs> і псувати ефір таким продуктом музичним, щось інше. Ну, тут кожному своє. І, напевно, що якщо це дивитися в загальноукраїнському контексті, що ще не народилась та людина, яка українців догодила. Ну, в якійсь мірі це й добре, да? <laughs> Тому що ми не можемо всім подобатися. От, комусь подобаємося, а комусь просто навіть в якийсь момент дає можливість просто посміхнутися щиро. А в наш час це дуже багато вартує насправді, тому що коли людина щиро посміхається, вона не здатна на щось підле, на щось лукаве, на щось дурне. Тому чим більше буде щирих посмішок, тим більше буде гарних справ, тим більше, напевно, що буде того, що нас об'єднує, аніж те, що нас розділяє.
Твоя особиста творча мрія вже здійснилася? Чи ти досягнув того, що хотів?
Коли це дуже, до речі, така штука, я завжди всім бажаю, щоб ніколи не закінчувалися мрії. Коли людина перестає мріяти, людина, вона, можливо, там не фізично, да, але вона морально помирає. Тому що це дуже погано, коли людина не має мрій, коли їй нема про що мріяти, коли нема чого. Звичайно ж, ці мрії є, звичайно ж, є ці задуми. От мене, от, наприклад, за останні роки дуже важко було, тому що ми все ж таки представники творчої професії, ну, уяви собі, тобто, да, гурт «ТІК», який називають самим святковим гуртом України, тобто коли ми регулярно, там, багато років підряд працювали там, від 10 там, до 25 концертів в місяць. І ти постійно щось віддаєш, але ти ж отримуєш взамін, тобто ти маєш цю емоційну прив'язку, ти маєш це от спілкування. І коли воно зникає, от тобі щось починає бракувати в житті, тобто тобі цього дуже катастрофічно бракує. І тому коли цього всього не було, там ковідні часи, потім і війна, все інше, і був час задуматися, що ти хочеш. Мені подобається те, що я роблю. Якщо це подобається ще комусь, значить я вдвічі щасливий.
Друзі, просто зараз на вас чекає супер номер, музична імпровізація, і тут я вже не жартую. Зустрічайте Віктор Бронюк, гурт «ТІК» та Ксенія Івась. Пісня про тік.
Нічого собі.
Якщо стомився, посипався й потік, тебе врятує гурт «ТІК».
Якщо у тебе на кухні раптом кран протік, Послухай, і тебе врятує гурт ТІК.
Якщо від тебе кіт утік, значить він побіг вмикати ТІК.
А якщо з котом і пес раптом втік, то хай собі тікають, а ти слухай гурт ТІК.
Тік-тік-тік, ти можеш бути суперчоловік. Чоловік, якщо ти слухаєш гурт ТІК.
Да.
Я тобі дуже дякую за цю імпровізацію. Вікторе, от чого чекати від гурту ТІК через 18 років?
Напевно, що ще більше дурними будемо, ще дурнішими. От волосся вже повилазило. <laughs> Ні, це жарти жартами, але головне, що залишається, напевно, що от тіківський запал, відчуття свята, от, можливо, справжньої лірики, от, те, про що хочеться співати, про що хочеться говорити, те, що хочеться дарувати якісь гарні, чесні, світлі емоції для тих людей, які шанують нашу творчість, які приходять на наші концерти, тому що все це робиться заради них.